Доброго дня, любі діти! Діти, чи любите ви казки? Сьогодні нас чекає чудова подорож у казкову країну. Але спочатку давайте потремо долоньку об долоньку ось так, щоб відкрити казковий світ. Ось ми з вами і потрапили у країну казок. А чи знаєте ви, що казки бувають різні? Казки бувають народні. Це казки, які складали люди з різних країн дуже давно і передавали з вуст в уста. От, наприклад, хто знає, як називається ця казка? Так, це «Солом'яний бичок». Цю казку написав народ України. І ми говоримо, що це українська народна казка. А якщо казку написав народ Англії, то це англійська народна казка. Чи знайома вам назва цієї казки? Так, це «Троє поросят». А ще є авторські казки. Це казки, які написали письменники. Казку «Пихате жабеня» написав письменник Василь Сухомлинський. Сьогодні в країні казок ми з вами прослухаємо угорську народну казку. І називається вона «Двоє жадібних ведмежат». Тож сідайте зручнесенько і слухайте уважнесенько. У густому неходженому лісі жила стара ведмедиця. У неї було два сини. Коли ведмежата підросли, вони вирішили, що підуть по світу щастя шукати. Обійняла їх стара ведмедиця і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Вирушили вони в дорогу. Йшли вони йшли, всі їх припаси скінчилися, ведмежата зголодніли. Аж раптом знайшли велику круглу головку сиру. Хотіли було поділити її порівну, але не зуміли. Сперечалися вони, гарчали один на одного. Аж раптом до них підійшла лисичка. Ведмежата розповіли їй про свою біду.
Яка ж це біда, засміялася лисиця. Давайте я вам поділю сир порівну. От і добре, зраділи ведмежата. Діли. Лисиця взяла сир і розламала його на дві частини. Але вийшло, що один шматок був більший за інший. Ведмежата закричали: «Цей більший!» Лисиця заспокоїла їх. Зараз я все владнаю. Вона відкусила добрий шматок від більшого і проковтнула його. Тепер великий став меншим шматком. Знову ведмежата почали кричати, що шматки нерівні. Так лисиця продовжувала ділити сир, поки не наїлась досита. Але коли шматки зрівнялися, то це були два крихітних шматочка. Ну що ж, сказала лисиця, хоч і потроху, то зате порівну. Приємного вам апетиту, ведмежата. І, помахавши хвостом, вона втекла. Ось так буває з тими, хто жадібний. А зараз, після цікавої повчальної казки, пропоную вам трішки перепочити.
Дивіться, річка, а ось це я. Пливемо назустріч мрії, нас несе течія, ми зробим човен, а ще весло. Сідайте швидше, бо наш човен понесло. До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай. До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай. Дивись, калюжа, а поруч я. Пливемо назустріч мрії, нас несе течія. Візьми калоші, ти їх взувай. Нам в цій калюжі все байдуже, пострибай! До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай. До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай.
Діти, яку щойно ви прослухали казку? Так, двоє жадібних ведмежат. А хто ж запам'ятав, чия це казка? Який народ її написав? Її написав угорський народ, і це угорська народна казка. Давайте пригадаємо, що ж відбулося в цій казці.
Хто жив в густому лісі? Стара ведмедиця. Кого мала стара ведмедиця? Двох синів ведмежат. Коли ведмежата виросли, що вони вирішили? Піти світом, щастя шукати. Довго подорожуючи і з'ївши всі свої запаси їжі, що знайшли ведмежата? Велику головку сиру. Чи змогли вони її порівну поділити? Ні, вони почали сперечатися. Хто прийшов на їх галас і суперечки? Лисичка. Що вона їм запропонувала? Допомогти поділити сир порівну. Як же вона поділила смачний шматок сиру? Наївшись досита, вона залишила ведмежатам по однаковому маленькому шматочку сиру. Діти, чому ж ця казка вчить? Що жадібність – це погано. Коли ми не хочемо ділитися, можемо залишитися без нічого, як ці ведмежата. А зараз, поки ми в країні казок, пропоную вам пограти в гру, що переплуталось у казці. Ви повинні виправити помилку в уривку з казки. Приготувались? Ведмідь сказав: не хочу в рукавичку, я піду жити в шапку. Так, ведмідь також заліз до рукавички. Тягнули ріпку дід, баба, внучка і трактор. А хто тягнув ріпку, діти? Дід, баба, внучка, жучка, кішка і мишка. Колобок стрибнув у воду і поплив на човні. Вірно, колобок стрибнув з віконця і покотився по стежці до лісу.
Півник зварив смачний борщ. Так, півник спік пирогів. Молодці, малята, ви були всі уважними. Вам сподобалось подорожувати країною казок? Але нам час повертатись. Потримо знову долоньками, щоб повернутися до своїх домівок. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до нової зустрічі!